Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ну а ТСН зібрала чимало інформації про водія, який побив велосипедиста на дорозі. Хто він, де живе і в яких кримінальних провадженнях фігурують його компанії, кореспондент ТСН Влад Блощинський розповість далі.
Великий автопарк, розкішний маєток, прибутковий бізнес, наче ідеальне життя, але в один момент ти стаєш відомий на всю країну. Через конфлікт на дорозі тебе беруть під варту, а майно конфіскують. Це відео з камер спостереження оприлюднила поліція Києва. На велодоріжці припарковані авто. До них під'їжджає велосипедист. Під час розмови один із водіїв починає його бити, а потім відтягує з дороги ближче до узбіччя, сідає в своє авто і їде. Ось що розповідає постраждалий про той день.
Я хотів, щоб водій не порушив правила і з'їхав з велодоріжки, тому що він стояв машиною неввімкненою, без навіть без аварійного світла.
Нападника знайшли і затримали. Наразі, за рішенням суду, він під домашнім арештом в нічний час доби. І ТСН з'ясувала, хто він, чим займається і де живе. Хілик Олександр Віталійович, мешканець Київщини, 44 роки, власник автосервісу по розбору спринтерів, а ще компаній з будівництва та виробництва одягу. У липні 2024 року стало відомо, що ТОВ Global X Hill Group, яка зараз належить Хілику, підозрювали у привласненні 25 мільйонів гривень, які виділили на закупівлю форми для ТРО. ТСН вирішила знайти Олександра та розпитати його версію і про побиття велосипедиста, і про справу про розкрадання коштів на ЗСУ. Бізнес та нерухомість Олександра Хілика зосереджений на Київщині у Білоцерківському районі. За одним парканом одразу дві компанії, розборка спринтерів, тут їх дійсно багато, а також благодійний фонд під назвою «Євроопен». За даними реєстрів, вона була зареєстрована 8 років тому. Основний вид діяльності – надання іншої соціальної допомоги без забезпечення проживання. Інших згадок про цей фонд в мережі немає. А це інший вже житловий будинок. Згідно реєстру нерухомості, він теж належить Олександру Хілику. Але до нас виходить чоловік і повідомляє, що тут проживає колишня дружина водія «Мерседесу», а де сам Олександр, він не знає. Як з ним зв'язатися нам, скажіть, будь ласка.
Я не знаю. Він тут не проживає, я можу вам сказати.
ТСН знайшла місце, де мешкає людина, яка побила велосипедиста на дорозі. Але про це пізніше. А зараз про судове засідання, яке мало відбутися 2 жовтня, на якому прокуратура хотіла змінити запобіжний захід. Проте засідання через тривогу перенесли. Хілика там не було, але біля будівлі суду ми помітили його дружину. Чого ви очікуєте сьогодні від рішення суду?
І саме вона була кінцевим бенефіціаром ТОВ Global Hill X Group, яка фігурує в кримінальному провадженні щодо розкрадання 25 мільйонів на одяг для ЗСУ. Ви були бенефіціаром у компанії, стосовно якої йде розслідування. Можете сказати щось стосовно цього? Саме того дня, коли перенесли засідання, стало відомо, що водія «Мерседесу» затримали і вже за новою підозрою до кримінального провадження щодо нанесення тяжких тілесних ушкоджень додалася ще стаття «Залишення у небезпеці».
Напередодні ввечері ми затримали підозрюваного у завданні тяжких тілесних ушкоджень. Затриманому було повідомлено про ще одну підозру. Це за частиною 3 статті 135 Кримінального кодексу України. Це залишення у небезпеці людини, що призвело до тяжких наслідків.
Вже наступного дня після того, як Хілика вдруге затримали біля будинку, де, за даними ТСН, він мешкає, ми помітили поліцію. Цей самий будинок можна знайти і розгледіти у соцмережах, на сторінках подружжя, а також на ютуб-каналах, присвячених тваринам. Одну з машин Хілика мають евакуювати для подальшого обшуку. За відкритими воротами позолоченого паркану можна було розгледіти 4 авто – Mercedes-Benz CLA класу, 2 G класу і Porsche Panamera. Щоб дістати у дворі одну з них, дві із чотирьох доводиться переставляти за допомогою евакуатора. Після цього він забирає на штрафмайданчик один з мерседесів G-класу, який у народі називають кубіком. В цей час потерпілий знаходиться в лікарні.
Я від суду очікую справедливого рішення, покарання людини, яка нанесла мені травми.
Лікарі кажуть, що його стан стабільний, йде на одужання та чекає від суду справедливого рішення. Влад Блощинський, Роман Рєпа, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.